Тому головна наша ідея – шукати партнерів, але розвивати насамперед власні сили – залишається ключовою. Ну і далі гарна ілюстрація від наших оборонців. Бо до десятків знищених стратегічних бомбардувальників ворога цього тижня вони додали ще й пошкоджений Кримський міст, аеродроми, нафтобази, пускові установки тих іскандерів, якими вбивають росіяни мирних людей в Україні. Ну і вишенька на торті – операція «Павутина два нуль». Так назвали її самі шоковані московити, а всі деталі розкаже кореспондент Т С Н тижня Олександр Загородний.
Ось він! Дивися, діду, сюди! Головне, не до нас.
Удар на випередження. Перед масованою атакою російських злочинців по українських містах добрі безпілотники масово летять на їхню територію. Це палає аеродром Брянськ. Там знищено гвинтокрил Мі вісім та пошкоджено Мі тридцять п'ять. А це нафтобаза в Енгельсі.
Попали, дивись, попали в базу.
Нафтобаза непроста, саме з неї відвантажують пальне для російських бомбардувальників. Відвантажували. Горить щонайменше три резервуари. А це вже не Енгельс. Кстово – містечко під Нижнім Новгородом, нафтопереробний завод «Лукойла». Безпілотники спокійно здійснюють віраж, місцеві встигають роздивитися його конструкцію.
У нього мотор ззаду. У нього мотор ззаду, бачиш, він круг робить. Добре нас вгатили.
Нафтобаза палає в кількох місцях.
Дрон вдарив щойно в Лукойл, оце так.
Лукойл горить, горить Лукойл.
Та там вогонь просто зжирає все.
Ще одна пожежа. Це вже Крим, аеродром Октябрський після атаки дронів півнеба затягнуло густим димом.
Все, Октябрському аеродрому прийшов кінець.
А це вибух пускових установок ракети «Іскандер-М» у Брянській області. Історичні кадри. Вперше українським військовим вдалося вистежити і знищити таку жирну ціль. Ну і нарешті це Су тридцять п'ять, який догоряє в Брянській області. Ви подивіться, скільки подій, і все це сталося лише за один тиждень. Навіть підрив Кримського моста, здається, це сталося дуже і дуже давно, відбулося лише у понеділок. І хоча окупаційна місцева влада переконує, що з Кримським мостом все гаразд, ви подивіться, які черги зараз на Чонгарі. Основний трафік росіяни намагаються пускати не через Кримський міст. А це вже класика від ес бе у. У цій службі навмисно чекають кілька днів на реакцію росіян. І вона з'явилася. У їхньому ем зе ес, та ще й хто, заступник міністра Сергій Рябков заперечив, що українські дрони знищили чотири десятка стратегічних бомбардувальників та інших літаків. Як він написав, і близько нема нічого подібного. І після цієї заяви ес бе у оприлюднює ось це відео з десятками палаючих літаків. Тут чітко видно, як безпілотники вилітають з фури і спокійно обирають собі жертву. І ніхто їх навіть не намагається збити.
Росіяни намагаються приховати масштаб трагедії. На місце знищених літаків притягнули старі списані. Мовляв, дивіться, все на місці. А вцілілі літаки розпихали по найвіддаленіших аеродромах. Один Ту сто шістдесят знайшли аж в Анадирі. Це за шість тисяч шістсот кілометрів від України. І головне, що поряд з цим аеродромом немає жодної автодороги. Туди не можна під'їхати на вантажівці з дронами. Вони загнали свої літаки реально на край світу. Різниця в часі десять годин. Лишень подумайте, усього тиждень тому росіяни спокійно, не криючись, доправляли на свої аеродроми ракети, а сьогодні ховають на краю світу самі літаки. До речі, фури. Очевидно, вони і стають тим козирем, про який нас так довго і вперто розпитував президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Судіть самі, саме фура доправила вибухівку на той самий Кримський міст у дві тисячі двадцять третьому році. А в дві тисячі двадцять п'ятому році фури привезли сотні безпілотників, які знищили частину стратегічної авіації противника. Ну а що ж нам робити, коли нам далекобійних ракет не дають, то на чому нам доправляти вибухівку до ворожих складів, нафтобаз і аеродромів? Зауважте, практично ніхто зі світових лідерів не горить бажанням висловлюватися про операцію «Павутина». Вони й досі шоковані винахідливістю українських спецслужб. Це нова тактика, яка вимагає від них усіх вигадувати нові засоби протидії подібним спецопераціям. Але українці вигадують нові. У суботу з кількох вагонів військового ешелону вилетіли десятки дронів, які знищили практично усю військову техніку. тринадцять танків, кілька десятків одиниць іншої бронетехніки. Така собі «Павутина два нуль». І, до речі, про це повідомили самі окупанти. Хотілося лише уточнити у росіян, їхнє ес ве о все ще йде по плану, особливо демілітаризація, бо питання з Чорноморським флотом практично вирішене, їхня стратегічна авіація вже в Анадирі, а бронетехніка горить на залізничних платформах. Ну а якщо серйозно, то ми чітко розуміємо, ворог ще доволі потужний. В них ще є достатньо літаків і бронетехніки, і навіть одноразових бійців для м'ясних штурмів. Але головне, процес почався. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року вони почали нас боятися. Олександр Загородний, Олександр Рибачук, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.